Вітаємо на каналі XSPORT. 3 листопада Луческу сам пішов з «Динамо Київ», але це не привід не згадати цікаві факти про нього. Можливо, після цього відео ви почнете його поважати ще більше. Полетіли! Походить взагалі він із небагатої багатодітної сім'ї. Тренер «Динамо» та «Шахтаря» народився через майже 3 місяці після закінчення Другої світової війни. Сім'я Мірчі Михайловича жила бідно, до того ж у нього було троє братів та сестра. Футбол ганчірковим м'ячем. У своїх інтерв'ю містер зізнавався, що влітку часто бігав босоніж. Взуття було предметом розкоші, а іграшки доводилося робити самому. Жилося нам дуже важко, іграшки я робив сам собі. Весь вільний час ми з братами грали у футбол, ганяючи ганчірковий м'яч. Я єдиний з них, хто чогось досяг у футболі, згадував своє дитинство Луческу. Навчався на економічному факультеті. Ледь закінчивши школу, футболіст-початківець не закинув навчання, а вступив до університету на факультет зовнішньої економіки. Йому вдалося зламати стереотип про неосвіченість футболістів і подолати високу конкуренцію. Містер навчався на денному відділенні, ніколи не прогулював пари і частіше жертвував тренуваннями, ніж навчанням. Грав за студентську команду. Скаути бухарестського «Динамо» звернули увагу на талановитого хлопця під час студентських змагань. Луческу виступав за команду «Школа Спортіва 2». Саме звідти містер і отримав запрошення до складу гранда румунського футболу. Мірча Луческу виступав за збірну Румунії та був одним із лідерів. А 1970 року побував на чемпіонаті світу в Мексиці, де зіграв проти команд Англії, Чехословаччини та Бразилії. Зустрічі з чарівниками м'яча Домнул Мірча запам'ятав на все життя. Нехай його команда й програла 2-3, після матчу йому вдалося обмінятися футболками із самим Пеле. Раритет перебуває в його приватній колекції. Містер навіть стверджує, що футболку відтоді не прав. Свій тренерський шлях Луческу почав у скромному Корвінулі з другого дивізіону. За один сезон йому вдалося підняти команду в еліту, а вже в першому ж сезоні в вищому дивізіоні Румунії Корвінул завоював бронзові медалі. Тоді преса охрестила містера тренером-феноменом, адже йому було лише 37 років. Луческу не відразу повісив бутси на цвях. Уже очолюючи Корвінул, він у ролі граючого тренера провів 111 матчів і забив 12 м'ячів. А свій останній матч містер зіграв у віці 45 років у складі бухарестського «Динамо», яке очолив 1985 року. У 37 років очолив збірну Румунії. Це зараз ніхто не здивуєш тренером, якому 37 років, а всередині 80-х це було незвичним явищем. Але Домнул Мірча довів свою профпридатність справи, очолюючи Корвінул, після чого й отримав пропозицію попрацювати з національною командою Румунії. Однак удача його не супроводжувала. Румуни пробилися на Євро-84, але у Франції команда не змогла вийти з групи.
Незабаром Румунія провалила відбір до чемпіонату світу 86 і Луческу відправили у відставку. У його колекції два євротрофеї. Найгучніший успіх містера – перемога з Шахтарем у Кубку УЄФА. Однак це був другий трофей Луческу в Європі. 9 роками раніше він із Галатасараєм обіграв мадридський Реал у матчі за Суперкубок УЄФА. Двічі виводив свою команду до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Заповітною мрією Мірчі Луческу є перемога в Лізі чемпіонів. Двічі містер у своїй тренерській кар'єрі був за крок від півфіналу турніру, але обидва рази на його шляху ставали іспанські гранди. З Галатасараєм у сезоні 2000-2001 він подолав два групових раунди, але у чвертьфіналі поступився Реалу за сумою двох зустрічей після перемоги вдома 3-2. Турки були розгромлені в гостях 0-3, і Шахтарем містер повторив своє досягнення в сезоні 2010-11. Тоді гірники двічі обіграли Рому в плей-офф 3-2 і 3-0, але на шляху до півфіналу в них стала Барселона 1-5 і 0-1. Мірча Луческу очолив Шахтар у травні 2004-го, але міг це зробити набагато раніше. Президент гірників Рінат Ахметов зацікавився румунським фахівцем ще після перемоги Галатасарая Луческу над Реалом у матчі за Суперкубок Європи. Але тоді містер відмовив українському олігарху, а Шахтар очолив італієць Невіо Скала. 9 місяців сидів без грошей у Галатасараї. Гроші Луческу завжди цікавили не в першу чергу, футбол затьмарює все. Свого часу Галатасарай мав серйозні фінансові труднощі. Це при тому, що Луческу здобув суперкубок УЄФА, а команда брала участь у Лізі чемпіонів. Гравці і тренер не отримували зарплату, чим зацікавилися в УЄФА. Клуб в екстреному порядку знайшов гроші і розрахувався з гравцями. А ось тренер сидів без зарплати протягом 9 місяців. Так, я не отримую зарплати вже тривалий час, але не збираюся здаватися. Ми ще покажемо свій характер, говорив тоді Луческу. Радикальні мусульмани в Луческу не грали. У Туреччині журналісти писали, буцімто містер під час перебування тренером Галатасарая забороняв своїм гравцям дотримуватися мусульманського посту. Однак сам Луческу заперечує це, але зізнається, що грати в футбол, не маючи сил, неможливо. Тих гравців Галатасарая, які були радикальними мусульманами, я просто не заявляв на матчі. Вони не змогли б грати, каже Домнул Мірча. Бешикташ Луческу заробив 5 вилучень в одному матчі. Непрості стосунки із саудівським корпусом містера були не тільки в Україні, а й у Туреччині, особливо в останній рік роботи з Бешикташем. В кубковому матчі із Самсунспором орли зібрали 5 вилучень, після чого арбітр зупинив матч, а стамбульський клуб був дискваліфікований.
Містера нагороджено трьома орденами за заслуги першого, другого і третього ступеня, за внесок у досягнення високого результату збірної України на чемпіонат світу 2006, за перемогу в Кубку УЄФА та за багаторічну і плідну працю біля керма «Шахтаря» з нагоди 75-річчя клубу. Також Домнул Мірча після перемоги в Кубку УЄФА став кавалером Національного ордена зірки Румунії. Принципи роботи містера досить прості. Ти викладаєшся кожного тренування і виконуєш те, що від тебе вимагають. Хто не віддається грі максимально, у його команді не грає. Водночас зі своїми гравцями Луческу не лається. За його багаторічну кар'єру в нього практично не було конфліктів. Інша справа арбітри і представники федерації. Його кинута разом із шапкою фраза «Брава федерація» після того, як тренера вилучив португальський арбітр матчу «Динамо Шахтар» 1-0 Паулу Кошта, стала крилатою і згадуватиметься ще довгі роки. У рідній Румунії Мірча Луческу отримав прізвисько Іль Лучі, яке підхопили і турецькі журналісти. В Італії нинішнього наставника «Шахтаря» стали називати лисом футболу за його хитрість і тренерський досвід. У нас же йому дісталося прізвисько Містер, яке перекочувало від його попередника Невіо Скали. А його вихованці шанобливо кличуть Луческу Ненега. Так у Румунії заведено звертатися до старших, але не рідних, шанованих тобою чоловіків. Сьогоднішні герої відео справжній поліглот, мови йому даються легко і за свої 78 років. Містер вивчив французьку, англійську, італійську та іспанську. А щоб краще розуміти бразильців, додав до свого арсеналу ще й португальську. Крім того, Луческу чудово розуміє турецьку, максималіст, тому і не розмовляє російською багато. Хто задається питанням, як це так прожити в Україні 11 років і не знати українську та російську, містер відмінно знає російську і навіть висловлюється нею з гравцями. Але при цьому Луческу максималіст, яких ще пошукати потрібно. На прес-конференціях важлива точність у висловлюваннях, до того ж я літня людина і не хочу, щоб над помилками в моїй мові сміялися. Мірча Михайлович не проти пофілософствувати. Ось одне з його найцікавіших висловлювань. Найдорожчі речі ті, які асоціюються зі станом душі. Все залежить від результату, якого ми досягаємо в тому чи іншому місці. Буває, грає команда в розкішному місті столиці зі світовим ім'ям і програє. І місто здається найстрашнішим на землі, бо з ним назавжди пов'язані погані спогади. А трапляється матч проходить у якомусь селі. Ми виграємо, і тоді це село сприймається найкращим населеним пунктом на планеті. Свій перший у тренерській кар'єрі клуб Мірча Михайлович згадує з особливою ніжністю. Він для нього назавжди залишиться рідним, частинкою його душі. А душу Луческу в Корвінул викладав сповна, щоб підключити якомога більше вболівальників, згадує містер. Я писав програмки до матчів, створив спеціальне видання для фанів, напросився вести спеціальну колонку в місцевій газеті «Шлях до соціалізму». Я навіть написав текст гімну Корвінула, який виконував місцевий хор, а потім і весь стадіон. У той час стадіони в Румунії були порожні, а на матчі моєї команди, яка вдома забивала по 6-7 м'ячів, набивалися повні трибуни.
Із дружиною Нелі познайомився в коледжі. Уперше я його побачила в студентському кафетерії, згадує дружина Луческу, в шлюбі з якою він уже 56 років. Звернула на нього свою увагу, але далі цього справа не пішла. Заговорили ми з ним тільки тоді, коли я збиралася їхати на літні канікули. Мірча побачив, що я виходжу з трамвая з кількома валізами, допоміг мені і взяв мій багаж. Наступного дня я покинула його, але ми продовжували спілкуватися все літо. Він насилав мені поштові листівки, а я відповідала йому, іноді писала французькою. Знаю її добре ще зі школи. Із РАЦСу на стадіон на трамваї. У 2017 році Мірча і Нелі Луческу відсвяткували золоте весілля. Тренер гірників одружився за прискореною процедурою. Відразу після заняття в університеті він зі своєю обраницею забіг до РАЦСу, де молодята сказали одне одному «так», обмінялися обручками і розписалися. Після чого Мірча на трамваї поїхав дивитися футбол. Того дня збірна Румунії грала з командою Італії. Я дуже поспішав, а моя новоспечена дружина розгублено бігла за трамваєм і не могла зрозуміти, як же я міг із нею так вчинити, згадує тренер. Дружина Мірчі Луческу має українське коріння. Луческу з Україною пов'язують не тільки Шахтар, Динамо і Федерація. Мати й бабусі дружини Мірчі Луческу, родом з Одеської області. Тому Нелі непогано володіє російською і має українське коріння. До війни вони жили в Акермані. Здається, так називався раніше Білгород-Дністровський. Разом із багатьма іншими сім'ями, які залишали Бессарабію та Буковину, виїхали до Румунії, думали на час, але так сталося, що назавжди. Я народилася вже там, розповідає Нелі. Син Мірчі Луческу Разван теж тренер. Він очолював грецький ПАОК, а до цього попрацював із Браховим Рапідом, Петролулом, грецьким Ксанті, катарським Аль-Джаїшем, саудівським Аль-Хілялем і навіть очолював збірну Румунії. Ігрову кар'єру провів на позиції голкіпера, як і батько. Закінчував кар'єру, обіймаючи одразу дві посади. Тільки якщо Луческу старший був граючим тренером, то його син приєднував роль резервного голкіпера за посадою віце-президента Рапіда. У березні 77-го року подружжя Луческу пережило страшний день. 4 березня в Бухаресті стався землетрус магнітудою 8-9 балів, який забрав понад 1500 життів. Будинок Луческу на вулиці Щербей було зруйновано вщент, а його дружина ледь не загинула. Здавалося, будь-який футболіст любить дорогі машини, але містеру це не притаманне. Він вважає за краще їздити у звичайному «Мерседесі» з особистим водієм. Водночас усім відома історія, що трапилася на початку 2012 року, коли Луческу в Бухаресті Врізався в трамвай. Слава Богу, тоді все закінчилося благополучно. Тренер досить холодний до будь-яких предметів розкоші, але його єдиною пристрастю є годинники. В 2010 році Рінат Ахметов подарував тренеру годинник швейцарської фірми Вашерон Константин, модель Мальти Турбілон у платиновому корпусі з сапфіровим склом і ремінцем із крокодилової шкіри. Такі коштують близько 100 тисяч доларів. Годинник я отримав у подарунок від президента клубу, пояснює містер. Це людина, яка любила мене і поважала роботу, яку я робив у Донецьку. Ціна тут не важлива. Мене здивував його жест. Література – справжня пристрасть містера. Він вважає, що саме література виховала його. Луческу будь-який вільний час намагається присвятити читанню. Книжки воліє купувати у добре знайомій йому Італії. Любить читати мемуари. Перша книга Луческу вийшла друком 1981 року. Це автобіографічний твір про життя і футбольну кар'єру Мірчі Луческу. Книга вийшла зовсім невеликим накладом, який продали всього за один день. Написав містер книгу і про період своєї кар'єри в Україні. Чомусь здається, що румуну є про що написати ще. Містер вельми різнобічна людина з чудовим смаком. Йому не байдуже не тільки література, а й живопис. У його будинку зібрана велика колекція картин, деякі з них написані в 16 столітті. Мірча Луческу активно займається благодійними проектами у Донецьку в рамках програми фонду «Сирітству ні». Це був такий його проект. Містер разом зі своїми футболістами відкривав два дитячі будинки сімейного типу. Крім того, наш тренер намагався допомагати лікарням, купуючи обладнання в кардіологічне та онкологічне відділення. Ось такі цікаві факти про Мірчу Луческу, про тренера, який тренував київське «Динамо», «Шахтар» і інші клуби. Можливо, ви навіть про це не знали. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну і написати своє бачення в коментарях. Почуємося.